У Дніпрі модернізували ще два укриття. На вулиці Старокозацькій залізобетонна споруда перебувала в занедбаному стані та тривалий час не обслуговувалась. Тепер, після капітального ремонту, укриття є повноцінним сховищем, що захищає від уламків і вибухової хвилі. При цьому може вміщувати до двохсот сорока осіб.
Під час проведення ремонту були замінені всі мережі водопостачання, каналізування, електрозабезпечення, як зовнішні, так і внутрішні. Також були виконані внутрішні оздоблювальні роботи, відновлена система вентиляції, система пожарогасіння, охоронна сигналізація, встановлені двоярусні ліжники.
В укритті ще тривають роботи з підключення до мереж каналізації. Після завершення і перевірки спеціалістів укриття буде офіційно введено в експлуатацію. Натомість укриття на вулиці Орловській вже пройшло всі необхідні перевірки та підтвердження безпечності, тож нині мешканці ховаються там під час повітряної тривоги.
Дуже багато людей з дітьми і з нашого дому. Ну, це хорошо вже зробили, що хоч, хоч що то, бо на високих живуть люди, дуже ж страшно. Все нормально, зробили дуже хорошо. Во-первых, сидеть, во-вторых, там туалети, удобства.
Не менш важливим є те, що захисні споруди пристосовані для всіх мешканців – людей з інвалідністю, батьків із дитячими візочками, літніх людей. Для цього в них облаштовано спеціальний санвузол, душову кабіну та встановлено підйомник.
Також встановлена тактильна плитка, встановлені таблиці Брайля і кнопка, тривожна кнопка виклику чергового по сховищу.
Протягом місяця планується, що тут буде інтернет, зв'язок напряму з міською радою. Тут будуть гучномовці, які будуть подавати сигнал відбій тривоги, початок тривоги.
Від початку повномасштабного вторгнення Дніпровська міськрада піклується про безпеку містян, оновлюючи фонд захисних споруд. Проводяться капітальні ремонти укриттів, на облік беруть нові об'єкти. А у місцях масового скупчення встановлюють мобільні конструкції. Також працюють і комунальні служби, які прибирають укриття, дбаючи про чистоту та комфорт містян.
По місту обліковується триста три захисних споруди, три споруди подвійного призначення, два протирадіаційних укриття, чотириста двадцять шість найпростіших укриттів та вісімдесят дев'ять мобільних споруд бетонних.
Владислава Корінь, Іван Павлухін, ДніпроTV.